З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудовій з ангельських уст вісті 2000 минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для вас Спаситель народився. Радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс, і зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.
Відчиніть двері, ми вам розкажемо веселу новину. Христос родився!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився,
Мир в українській світлій хаті, просим газду вас прийняти.
Мир вам, браття, мир той ладу ви прийміть і всім людям голосіть. Прийшла радісна новина, породила Діва Сина.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, люди, звеселіться, рожденному поклоніться.
Я така щаслива, це справді чудо. Господню милість я бачу знов, тому я хочу звістити всюди Його безмірну і святу любов.
Нехай вічна слава йому лунає.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Були там ми, три волхви, пречудові владарі, поклонялися цареві, всіх світів володареві.
Ой, зірка в небесах всім показала шлях. Всі ми скоро повставали, ще й дари з собою взяли. І з вертепом поспішили, щоб узріти дитя миле.
Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, до Ісусика в яскині, щоб дав долю Україні.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Христос родився, славімо Його! Ми три пастухи: Федір, Мирон та Василь. Я Федір, я несу час, бо на розмову з Богом його завжди бракує.
Я Мирон, я несу спокій та мир благий, бо у нинішньому світі він дуже дорогий.
Я Василь, я несу вдячність за все, що маю і не маю, за день всесвітлий, за життя.
Так, зараз важко. Скільки є стежок, як тих нечитаних книжок, що геть заплутавсь би й добрий ватажок, не знаємо, яку із них обрати, щоби, бува, не заблукати.
Я Ірод, цар, і великий, і могучний, всіма красивий, любимий.
Добре в світі тим живеться, хто царями зветься. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам і всіх куплю, закатую і втоплю. Воїне, а що це за народ зібрався? І що то за зірка засяяла?
Не знаю, та говорять, що в твоєму царстві цар народився, що то цар неба і землі.
Мовчати! Я тут цар серед царів, я володар цього краю. Цього дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїне, всіх лови, катуй, якщо треба, то й голодом мори.
Я, мій цар, я завжди готовий. Посію між ними ворожнечу, серед зрілих і малечі. Хай країна пропадає, більше хай не воскресає. А хто тут у нас? Янголята, волхви, пастушки. Певно, до Ісусика прийшли. Гайда зі мною, хлопці, я покажу вам кращого царя. Він хоч реальний, має владу, ну і свій.
Ми не хочемо з тобою йти, наша мета Бога знайти. Боже, Боже, допоможи, ангела свого прийшли. Хай архангел Гавриїл дасть по Божих всім нам сил.
Допоможіть нашим воїнам дати відсіч ворогам, хай не льють більше сльози і не чекають на порозі матері своїх синів, хай засяє сонця спів.
Бог? Немає Бога. Я чесно вам скажу. Немає того шляху, це все манівці. Заблудитесь, пропадете, опинитесь у біді. Я покажу вам краще буття, а то опинитесь у біді.
Відступи, у нас різні дороги, ми будемо йти своєю.
Мир вам, браття мої милі, не бійтеся, бо слабкі Ірода сили. Воїни, не лякайтесь, тільки віру в Бога майте. Зупинися, злая сила, щоб країна наша жила. Ти і так тут покосила, війни, бійки здавна робиш, голодом народ наш мориш, ще й нам Путіна наслала, щоб країна помирала. Не ступаємо до порога, жоден крок без Христа Бога. Бог мету нам стелить світло, вічність дав за основу, щоб любов між нами квітла і зневіра в краю зникла. Мужність, згода і світлий розум, ми цю силу переможемо. Дрижіть від правди, супостати, бо прийшов вже час розплати.
Нехай я знайду нових, але той шлях ваш буде непростий.
Йди, йди, добре, що лишив в покої нас, таки, як він, прийдуть ще не раз. Не лякайтесь перешкоди, бо з нами янгол.
Відкрийте очі і серця, бо в світі стільки є добра.
Несім його у кожну оселю, нехай радіє небо і земля, бо нині народився новий цар.
Я колядниця хоч куди, в мене гарні чобітки, маю теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну а ви мені на свято накривайте стіл багато, шмат ковбаски, сиру трішки, можна яблука й горішки, тортик празький, солоденький і цукерочок дві жменьки. Я ж бажаю всій родині дні яскраві, теплі й мирні. Хай Господь дарує радо вам сім'ю та йоту Прадо. Щоб завжди були в парі, побажаю ще й Феррарі. Замок в Австрії та Римі, де басейнів аж чотири. До смачненького хлібця побажаю шмат сальця, діамантів ще бажаю, та мішечок відкриваю.
Сестри й брати!
Христос родився! Христос родився!
Сусід з сусідом помириться, і з братом братик не свариться, і Богу щиро помолиться.
Христос родився! Христос родився!
Ісусові поклін віддаємо, що в Вифлеємі народився. Свої родини привітаємо.
Христос родився! Христос родився!
І поклоніться ненці своїй і хаті, тій, де ти народився, бажаю щастя і любові.
Христос родився! Христос родився!
І всі ви щиро обійміться, щоб батько наш нами гордився, колядуйте і веселіться.
Христос родився! Христос родився!
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.